Вітаю вас, друзі! Зараз я хочу вам показати шутки. Їх в нас називають шутка або верба, яка світиться на свято шутну неділю. Я хочу показати, тут є в мене багато їх з багатьох років, як їх в нас красиво вбирають кожну. Я вам покажу, які тут є квіти, які є польові, які вони дуже красиві в нас в Україні, як це свято гарно святкується такими гарними, прекрасними букетами. Ось, це в мене ось такий дуже красиві ці квіти, вони, по-моєму, крашені. Тут є, тут є в нас сухі квіти, тут є різні, ось тут є навіть дереві є. Ось такі гарні, красиві, а тут уже на горі шутка, баски, як у нас кажуть. Ось такі, такі красиві букет, їх йде святитися у церкву. І потім ставлять десь гарне, красиве місце, і воно оберігає господаря від усього негативу і приносить тільки позитив у дім. Це у нас є ось така красива. На долині, напевно, дереві крашені. Це ось такі квіточки, це вже не крашені, це є сушені. Такі жовтенькі, це є польові, не знаю, як їх звати. Дуже красиво. Тут ось такі, тут такі зелененькі є, червоні є, то, напевно, не знаю, що це за такі квіти. Жовтенькі. І навіть є фіолетове, це, по-моєму, є сушені волошки. Сушені волошки. Також ось така сушена квітка, не знаю, як її звати. І таке на горі, таке зелене, така гілочка. Дуже красиві вони виглядають.
Так, у нас тут ще одна є ось така, це вже інша. На долині таке жовте, біле, і волошки є, голубі, сині, різними кольорами. Тут уже є в нас льон, ось такий сушений, і овес сушений. Ну, а на горі, як завжди, є баски. Стоять. Така красота. Дуже красиві вони, ці букети виглядають. Їх вже назбиралося в мене досить багато. Можна кидати їх в ванну, ці сушені квіти. Ось це вже інші. Ось такий тут є деревій. І такі жовті квіти сушені. Ну, а на горі такі баски. Така гарна красота. І останній ось такий, це вже інші. Такого зеленого, такої мірти. І жовте таке, ось таке, дуже інше. На горі, як завжди, і баски. Ось така красота. Їх у мене вже назбиралося досить багато. І просто вони ось ставили їх, і вони стоять, любуються, любуємось ними. Такою гарною, прекрасною красотою. І вони, до речі, як оберіг у домі, в Україні, в кожному домі, де є християни, такий оберіг є в кожному домі. Він оберігає цього поганого. Та й ці баски, до речі, коли посвятиться у церкві і приносиш додому ось цю баску, відірвати потрібно і з'їсти. Ось тоді цілий рік не буде боліти горло. Ось така є традиція. Хто її не знає, то може нею скористатися. Така красота. Вона може стояти дуже багато років, тому що ці всі букети кожного року освячувались, і в мене їх тут назбиралося досить багато. І вони зберігаються практично дуже довго. Багато років. Ось така красота.
А я буду завершувати це відео. Гарного всім дня і до наступних зустрічей. До побачення!